Далі давайте розберемося, які приховані вигоди в кожному з нас, коли ми відчуваємо активні негативні емоції. Прям які це? Чому нам вигідно кричати? Чому нам вигідно агресувати? Чому нам вигідно роздратовуватись? Чому нам вигідно заздрити? Чому нам вигідно ще якісь такі емоції? Ну, вони зовсім не конструктивні. Да? Одні з прихованих вигод є захист кордонів. Коли хтось заходить в твої особисті кордони, ти дуже агресивно починаєш захищатися. Да? Однією з прихованих вигод є захист твого енергетичного поля. Тому що коли ти на просів по енергії, починаєш дуже жорстко агресувати. Часто це сприймають як ознаки сили, але це не так. Це значить, що в тебе вже немає енергії, немає навіть як реагувати, і ти максимально імпульсивно реагуєш. Це часто у чоловіків може бути, коли вони приходять додому і вони агресують на своїх дітей, на дружин, на партнерів. Та? Або так само, коли ми приходимо на роботу, і наш персонал щось там якісь питання задає, а ми просто імпульсивно реагуємо. Тобто це точно не ок. Страждаєш ти в той час, страждає ця людина. Да? І е, які ще? Ми психологічно захищаємося. Е, ми емоційно і психологічно завдяки оцій агресії ми е, перезавантажуємося. Тобто наша нервова система настільки сильно нас захищає е, і дає оці сигнали підсвідомості, мозку і так далі, що ми просто виключаємося і йдемо в себе. <laughs> Да? Так.